Поцілунки, обійми на швидкоруч та відліт. Родичам або друзям, які проводжають своїх близьких, тепер взагалі не можна заходити в термінал аеропорту. Попри епідемію коронавірусу, в пасажирів настрій бадьорий.
Ми їдемо в гості до дітей на весілля. Дітей не бачила два роки.
Не боїтесь?
Ні. А чого бояться?
Якщо вжити певні свої терміни маски, рукавички, то це знизить ризик.
Ні, не боїмося.
Я думаю, що в цьому рейсі люди такі, що вони багато чого не бояться. Люди Швеція. Трудоголіки, працьовиті.
Поки з аеропорту Бориспіль відправляються лише чартерні рейси, здебільшого із сезонними робітниками. Регулярне міжнародне авіасполучення Україна має відновити з п'ятнадцятого червня, але таким, як до коронавірусу, воно не буде. Пасажирам тепер доведеться приїжджати на рейс не за дві години до відльоту, як раніше, а ще на годину-дві раніше. Це пов'язано з низкою правил і процедур, яких слід дотримуватися в терміналі. Зокрема, дотримання дистанції під час проходження контролю. Пасажирам рекомендують реєструватися на рейси онлайн і здавати багаж на автоматичних стійках, аби мінімізувати контакти в приміщенні аеропорту. Також рекомендують не брати до літака ручну поклажу. При купівлі квитка слід уважно ознайомитися з усіма актуальними правилами на сайті авіакомпанії, оскільки деякі з них тепер обмежують кількість місць для рюкзаків та маленьких валіз в салоні літака. Це робиться для безпеки екіпажу і пасажирів, аби ті не скупчувалися в проходах. Пасажирам слід бути готовими до кількох температурних скринінгів, рамка автоматичного скринінгу на вході і перевірка біля гейту.
Вже проходив?
Неодноразово.
Так. Нормально, все добре, я живий, здоровий.
Завжди немає якоїсь дистанції. Поки що не було таких випадків, щоб ми з кимось зустрілися, які заразились.
Якщо фіксується підвищена температура, то біля стійок реєстрації рішення про дозвіл на подорож ухвалюють медичні служби аеропорту, а у літаку – командир екіпажу, який ухвалить рішення відповідно до його інструкції.
Может различаться процедура в зависимости от требований той страны, куда летает пассажир.
Процедура скринінгу може відрізнятися в залежності від тієї країни, куди прямує пасажир.
Какие-то иностранные компании могут иметь свои дополнительные, более жесткие или более мягкие нормативы.
Іноземні авіакомпанії можуть мати свої додаткові, більш посилені норми.
Какие, мы на сегодня не знаем.
Про всі ми не знаємо. І слід сказати, що ситуація з цими нормативами постійно змінюється.
И надо сказать, что ситуация, в принципе, с этими нормативами, она меняется постоянно, меняется практически каждые две-три недели выпускаются дополнительные бюллетени, которые либо усиливают, либо ослабляют какие-то пункты.
Практично кожні два-три тижні з'являються нові бюлетені, які посилюють чи то послаблюють деякі пункти.
У разі, якщо в якогось пасажира симптоми захворювання з'являються під час польоту, його відправлять на лікування в країні призначення, а дані інших пасажирів рейсу авіакомпанії мають надати місцевій владі, яка вирішуватиме, як реагувати далі.
Мы э, продаем не все кресла Самолета.
Ми продаємо не всі місця в літаку. Ми залишаємо останній ряд як резервний, щоб у випадку, коли попри всі контролі під час польоту в пасажира з'являються ознаки захворювання, його відсадили в останній ряд.
Для того, чтобы в случае, если, пройдя все контроли, тем не менее, в пути, в следовании кто-то из пассажиров имеет признаки э, заболевания, он будет отсажен в последний ряд, чтобы они оставались в масках, питание будет выдаваться в ланчбоксах, э, запечатанных, из-под технологических линий, вода будет в бутылочках без стаканчиков, горячих напитков не будет первое время.
При цьому персонал компанії має стежити за тим, щоб у проході, приміром до туалету, не було черг. Ми будемо просити, вимагати, щоб усі пасажири залишалися на своїх місцях у масках. Харчування буде запаковане, вода в пляшках без стаканчиків, гарячих напоїв не буде.
Президент авіакомпанії МАУ радить усім пасажирам перед подорожжю ретельно вивчити карантинні правила в країнах призначення і бути готовими їх виконувати, провести певний час в ізоляції, якщо цього вимагають приписи країни призначення, надати дані про себе після прильоту, зареєструватися в місцевих електронних системах контролю дотримання карантинного режиму і у разі порушення цих приписів сплатити чималий штраф. Також радять мати достатньо коштів під час поїздки і добру медичну страховку, якщо раптом доведеться лікуватися за кордоном.
Є страхування, без страхування нікуди.
Нам на місці все скажуть, якщо чесно. Тому що наразі ми пройшли повністю все, пройшли тести всі.
Тести вам треба здавати?
Ми собі здавали самі по своєму бажанню.
Все стандартно. Дотримувати дистанцію чотирнадцять днів самоізоляції.
Знаю одне, що кожна країна має право на приймати нас чи не приймати. Ми не в себе вдома, ми в гостях.
Пасажирам слід також обов'язково зважати на те, що розклад рейсів може постійно змінюватися. Рейси можуть бути скасовані через зміни санітарного режиму, як в Україні, так і в країні призначення. Чи повернуть у такому випадку кошти, залежить від авіакомпанії. Деякі пропонують лише можливість перебронювати квиток на іншу дату або рейс. Якщо прилітаєте назад в Україну, то процедура теж непроста.
По прилету, если пассажир не
Після прильоту, якщо пасажир не проходить температурний скринінг, то відповідно до відпрацьованої санітарними службами процедури передбачено додатковий скринінг, далі або тести, або обсервація, або госпіталізація.
Сейчас отработана процедура с санитарными службами, дополнительные измерения, дальше либо тесты, либо обсервация, либо
До п'ятнадцятого червня мають оприлюднити повний перелік процедури контролю. За попереднім планом Мінохоронздоров'я в аеропортах для туристів буде передбачено умовно дві зони – зелена та червона. Зелена для приїжджих з країн, де ситуація з коронавірусом така ж або ліпша, ніж в Україні. Червона для країн, де епідемічна ситуація гірша. Пасажири з червоної зони мають пройти чотирнадцятиденну самоізоляцію і зареєструватися в додатку «Дія». У іноземців тепер теж вимагатимуть медичну страховку.
Если соблюдать санитарные требования, то
Якщо дотримуватися санітарних правил, то все буде добре. В Україні стільки прожили і не підхопили, то там тим більше, я думаю.
если в Украине они столько прошли, прожили и не подхватили, то там тем более, я думаю.
Літайте, да і все. Все хорошо.
Планується, що з п'ятнадцятого червня відновляться міжнародні авіарейси до Туреччини, Кіпру, Болгарії, Азербайджану. Поки що точно не відновлятимуть авіасполучення з Іспанією та Італією. Також Єврокомісія не рекомендує громадянам Є С до кінця червня виїжджати за межі Євросоюзу, а уряд Німеччини, приміром, продовжив застереження щодо поїздок до третіх країн аж до тридцять першого серпня. Це стосується понад ста шістдесяти держав, в тому числі і України.